Завітав до нашої студії Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, журналіст, блогер. Пане Дмитре, я вас вітаю, дуже дякую, що ви завітали.
Вітаю, вітаю, друже. Вітаю.
І якраз ось про дипломатію українську хочеться говорити, тому що на цьому тижні були декілька таких важливих подій на дипломатичному фронті. <coughs> Перша – це те, що Європарламент ухвалив резолюцію про створення міжнародного спецтрибуналу по розслідуванню злочинів агресії Росії проти України. Друга – це три навіть події: форум в Давосі і Рамштайн. Ну, ми можемо почати, в принципі, з таких самих таких важливих, напевне, оце про цю резолюцію.
Ну, важливо, що Путін опинився в такій компанії, да, разом з
Так. Лукашенком.
нацистськими злочинцями свого часу, яких судив міжнародний трибунал, потім диктатори в Руанді були аналогічні ще, мені здається, якщо я не помиляюсь, стосовно японських військових злочинців, так, були такі міжнародні трибунали.
Але ті міжнародні трибунали створювалися вже постфактум, коли ці військові злочинці були в руках правосуддя.
Абсолютно.
А тут ситуація зовсім інша.
З випередженням, да.
Тут нібито лідер чи декілька лідерів країн, які там претендують на якусь демократію чи ще щось схоже, у них своя демократія і своє розуміння прав людини, і свободи слова, і дотримання всіх свобод і прав громадян. Вони не рахуються з західною моделлю абсолютно, але тим не менш вони діючі, в кожного з них мільйонна електоральна база, багатомільйонна.
Багатомільйонна навіть. Так в тому ж справа, що зараз хто опинився по один бік цієї барикади з Росією, ті самі режими, яких звинувачують там спонсорстві тероризму, такі як Північна Корея, Зімбабве чи там Куба. Тобто список тих дружніх до Росії країн настільки обмежений сьогодні, що це дійсно виглядає жалюгідно, як можна протистояти світові. А то свого часу навіть в нацистської Німеччини під час Другої світової війни були союзники так званої країни Осі, да, які все ж теж були впливовими гравцями на міжнародній арені, багатомільйонне населення. А тут настільки жалюгідно це виглядає, що це просто дійсно об'єкт не для критики, а більше для сатири. В мене такий проект на моєму YouTube-каналі, яке кончене, який практично, ну, щодня майже висміює ці маразми так званого руського міра. Між іншим, там дописувачі нагадали, що на Нюрнберзькому процесі був Головним обвинувачуваним, обвинувачителем, верніше, там прокурором був українець Руденко, який походить там з козацького роду. Так що тепер, можливо, на українські прокурори, які теж долучаться до цього проекту, до цього трибуналу, да, міжнародного, теж виправдять, да, цей відомий вислів, да, що козацькому роду нема переводу. Правда, що ж, може, недоречно тут в цьому ефірі згадати, але зганьбився там український заступник генпрокурора пан Симоненко, який полетів, да, на новорічні свята в Іспанію, причому супроводжували його охоронці відомого львівського там, ну, так скажемо, <clears throat> бізнесмена з сумнівною репутацією його ці охоронці, які його супроводжували. Ну, це я так принагідно згадав ще одну актуальну тему цього тижня. Але повертаючись до Рамштайну, дійсно, ну, немає, знаєте, меж нашим вимогам і нашим очікуванням, але треба ж бути реалістами, тим більше треба бути послідовними. Ще в вересні місяці президент Зеленський казав, що да, ми без ваших Абрамсів, там, і без ваших этих леопардів справимося. А тепер він вимагає так настирливо, да, від керівництва Німеччини, яке теж певним чином, да, було ображено на Україну такою критикою, коли він відмовлявся зустрічатися навіть з президентом. Да, а тепер так вимогливо <clears throat> висловлюється стосовно німецького керівництва. Все ж таки дипломатія вимагає якоїсь послідовності. Не можна так, знаєте, змінювати свої позиції, тим більше згадуючи ганебні вислови того самого Зеленського ще в бутність його актором, коли він порівнював Україну з зіркою порнофільму, яка вимагає і отримує з усіх боків. Да? Тепер він сам став рекордсменом тієї допомоги. Жодна країна не тільки в цьому столітті, а взагалі за всю світову історію не отримала такої величезної допомоги фінансової, матеріальної від інших країн світу. А ми свого часу, ну, пан Зеленський знущався з України в 14, в якому році він виступав перед російською, знову ж таки, аудиторією в Юрмалі, да, коли порівнював Україну з порнозіркою. Тобто тут претензії можуть бути не стільки до наших західних партнерів, які дійсно величезну допомогу надають, але й в першу чергу до самих себе. Треба перед тим, як побачити, може, дещицю якусь там в очах інших, да, побачити колоду в власних очах, як за відомим біблійним принципом. Да.
А ви знаєте, от стосовно Німеччини, на Рамштайні знову вся увага була прикута. Я так розумію, що це зріст суспільства, зокрема німецького, тому що декілька німецьких видань ставили запитання до Ллойда Остіна і Марка Мілі, і там постійно мусувалася тема Німеччини. От що б не запитували, а от Німеччина, а от що ви думаєте стосовно Німеччини? Я розумію, що Ллойд Остін, Марк Мілі, вони не мають відповідати за Німеччину, і це політична, скажімо так, складова питання. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, от його думку я зараз і процитую, вважає правильним обережний підхід уряду Олафа Шольца до поставок важкого озброєння в Україну. Він каже, кожен відповідальний політик повинен запитати себе, коли і за яких обставин конфлікт може різко загостритися. Це слід враховувати, також оцінювати ціну відсутності підтримки. Ну, знову ж за основу береться варіант того, а може конфлікт перерости в якусь більш гостру стадію. В яку ще гостру стадію?
Ну,
Іде війна, повномасштабна війна з обстрілами цивільних об'єктів, інфраструктурних об'єктів.
Ну, дивіться, на цьому тижні відбувся візит керівника ЦРУ до України, і ми ж не знаємо, які саме відомості в цей свій візит він привіз в своїй валізі. Да? Свого часу він попереджав за декілька тижнів до російського вторгнення про небезпеку саме такої серйозної російської вже повномасштабної агресії. Я думаю, що тут він теж не просто так приїхав, якийсь був серйозний, мабуть, в нього привід для того, щоб попередити про щось українське керівництво. Тому не будемо тут займатися конспірологією, але все ж таки це знакова річ. Не кожного дня і не кожного року, да, голова ЦРУ виїжджає за кордон із таким серйозними намірами, серйозним візитом. І дійсно, в Путіна ж недаремно порівнюють з цією мавпою з ядерною гранатою. Вони знову ж таки повернулися до цього свого погрожування, да, використанням ядерної зброї. Путін то казав, що ніяких нас намірів немає. Потім в одному з своїх останніх висловів сказав, що це не блеф, ми не блефуємо. Тобто вони ж, як відповідальні політики, в першу чергу відповідають перед своїми виборцями за безпеку власної країни і бути втягнутими якимось загостренням серйозним конфлікту в повномасштабну ядерну війну, це неприпустимо. Тому тут вони таку, знаєте, обирають позицію такої стратегічної, як кажуть, стриманості, да, витримки, але, напевно, для нас це боляче, тому що це призводить до щоденних жертв як мирного населення, так і наших бійців на фронті. Ми щодня бачимо ці в стрічках соціальних мереж сумні повідомлення про чергові втрати, які вимірюються, на жаль, десятками, на жаль, і навіть сотнями на день.
Але знайти тут якийсь, знаєте, <clears throat> якусь міру, я б не брав на себе такої відповідальності, і як тільки історія розсудить, хто був правим, хто був дійсно більш стриманим, не доводячи до серйозного загострення цей конфлікт, і скільки людських життів ми таким чином врятували, а скільки ми втратили, це буде написано тільки в підручниках історії в майбутньому десятилітті.
Ми не можемо сказати, що, наприклад, Олаф Шольц не розуміє тієї загрози, яка виходить від Російської Федерації. Ось буквально в сьогоднішньому подкасті, в суботньому, він робить подкасти, і вони виходять щосуботи. Він заявив про те, що Німеччину, він говорив про Німеччину і Францію, про їх історію їхнього сусідства, і каже, що Берлін і Париж не дозволять путінському імперіалізму перемогти. Ми не дозволимо Європі повернутися до часів, коли насильство замінювало політику. Ми й надалі підтримуватимемо Україну разом на захист нашого європейського проекту миру. І згадав, він згадав, як федеральний канцлер Конрад Аденауер і президент Шарль де Голль підписали Єлисейський договір після завершення Другої світової, розв'язаної Німеччиною. І тоді минуло 20 років після того, 20 років, коли був підписаний цей договір. А це сталося 60 років тому. От цікаво, що зараз, наскільки от Франція і Німеччина готові разом виступати для того, щоб допомагати якраз Україні йти до перемоги.
Ну, тут треба віддати належне президенту Байдену, якраз всі світові оглядачі, навіть російські аналітики віддають належне його таланту, тому що він після приходу до влади зміг об'єднати країни НАТО, які за часів президента Трампа були роз'єднані, і навіть були такі побоювання, очікування, що якщо Трамп буде обраний на другий термін, то він взагалі зруйнує Північно-Атлантичний альянс, вийшовши з цього військового союзу. Але нічого подібного не сталося. Навпаки, сьогодні НАТО об'єднано як ніколи, і якраз путінська агресія максимально сприяла тут консолідації тих країн, які, можливо, там віками були супротивниками на Європейському театрі військових дій, такі як Німеччина та Франція, які ви згадали. Але сьогодні НАТО нарощує свої потужності, працюють дійсно військові підприємства, вже переходять там на майже 24-годинний робочий графік, і це відповідно надихає нас, це зайвий раз підкреслює, що Росія своїм там, скільки там, 1,5% світового ВВП нічого не може протиставити країнам, яких об'єднує сьогодні той самий Рамштайн, де майже 50% світового ВВП. Ну, як можна тут очікувати від Росії <laughs> серйозних якихось можливостей по спротиву такій величезній силі, як країни НАТО і ті інші країни, які об'єдналися сьогодні в Рамштайні.
І я ще хочу поговорити ось на яку тему. Зараз у нас має бути включення, і ми поговоримо також на внутрішньоукраїнську тему, але вона дуже-дуже сильно пов'язана з нашою національною самосвідомістю. Мова ось про що. <clears throat> Ми зараз перемкнемо свою увагу від міжнародних питань. Нещодавно Міністерство освіти і науки України розповіли, що національний мультипредметний тест у 2023 році має відбуватися наступним чином. В міністерстві запропонували як альтернативу ЗНО вступне випробування в форматі вдосконаленого мультипредметного тесту, який випускники складатимуть в один день. Цей національний мультипредметний тест має завдання з трьох предметів. Два обов'язкові предмети – українська мова, математика, і у вступника на вибір буде один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. І тут трохи є резонансу в цій темі, тому що я поясню в чому. Резонанс в тому, що от третій предмет, який мав би, ось із цих трьох предметів, який мав би бути обов'язковим, це все-таки історія України. А його вивели в необов'язковий, скажімо так, в необов'язковий предмет. І це має резонанс, тому що оці правила, як на мою думку, вони не дають змогу українцям і нашому майбутньому поколінню все-таки вивчати предмет історії в тому руслі, в якому необхідно. От як ви вважаєте?
Ну, <laughs> для мене ця тема теж більш ніж актуальна, тому що троє моїх молодших дітей, вони шкільного віку, тому всі вони зараз навчаються здебільшого онлайн. В Києві взагалі до 1 лютого зараз канікули подовжили. І я намагаюся, ну, в міру там скромних сил і можливостей <laughs> надати їм свою допомогу. Ну, зокрема, там для мене навіть не менш важлива, ніж історія, і англійська мова. Я за фахом все ж таки викладач, правда, не англійської, хоча англійську теж свого часу викладав, але викладав здебільшого арабську мову, літературну, діалекти, іврит. Я щодня розбираю, вони вивчають англійську і французьку, я якісь шлягери відомі, там хіти світової музики популярної їм розбираю, наводжу якісь корисні приклади, тому що я свого часу, коли викладав, я використовував саме рядки з популярних пісень для демонстрації тих чи інших там граматичних, синтаксичних правил та властивостей тієї чи іншої мови. Тому <laughs> я вважаю, що англійська мова на сьогодні це, враховуючи тим більше майбутнє інтеграцію України в Європейський Союз, вона не менш важлива, ніж історія. Стосовно історії, я віддаю належне своїм друзям, які є такими лицарями боротьби з невіглаством в цій царині, як Вахтанг Кіпіані, як Олег Криштопа. Свого часу, коли пан Коломойський пропонував мені там очолити канал 1+1, я сказав, що я на себе таку відповідальність не можу покласти, але якраз пропонував Вахтанга Кіпіані як людину, яка так віддано, самовіддано бореться проти цих страшних наслідків радянщини, з російщини і з совковості. І віддавав належне його історичним проектам, такі як, ну, сьогодні це «Історична правда», а свого часу в нього на інших телеканалах були теж дуже успішні проекти, там «Великі українці», «Чорне та червоне». Інша цікава деталь, коли він проводив цей проект «Великі українці», то, пам'ятаєте, в перші там 3 місяці з великим відривом переможцем цього проекту був Степан Бандера. Нагадаю, що це калька на це такий своєрідний ремейк британського проекту Great Brits, де з великим відривом свого часу переміг Вінстон Черчилль. Так от, в нас цей проект «Великі українці», започаткував його Вахтанг Кіпіані, і з великим відривом перші там місяці перемагав Степан Бандера. І тоді тодішній міністр та пан Табачник вирішив зламати цей тренд і почав запрошувати на ефіри цієї програми, цього проекту лідерів думок, які мали спростувати якраз оце твердження, що там може бути національним героєм Степан Бандера. І з-поміж іншого запросили і сьогоднішнього президента, тоді там генерального продюсера там телеканалу «Інтер», пана Зеленського. І цікаво, як Вахтанг згадує його появу на цьому ефірі. Він на перше ж питання він відповів: ну, вообще-то я никакой не українець і никакой не великий. <laughs> Бачите, сьогодні ця людина стає найвеличнішим лідером сучасності. Так от, стосовно історії, все ж таки, нехай самі історики в першу чергу дійдуть якого консенсусу. Ми бачили, які там точилися дискусії останніми днями, навіть тижнями, стосовно інтерв'ю, яке дав газеті «Ле Монд» Пан Грицак, да, викладач, якщо я не помиляюсь, ректор чи проректор університету. Тобто його ставлення неоднозначно до Бендери викликало тут таку полеміку, там до таких образ доходило. Тобто я, можливо, розумію тих, хто виключив, ну, їхні деякі застереження можна зрозуміти, оскільки найболючіші питання української історії, вони досі там, як ставитися до того самого там Богдана Хмельницькому, пам'ятник якому стоїть на центральній площі в нас, як ставитись знову ж таки до Степана Бендери. Немає поки що консенсусу серед самих істориків, тому, ну, знову ж таки, я не проти того, щоб історія була, але, можливо, треба доопрацювати з тим, щоб досягти повного консенсусу між нашими фахівцями.
У пана Дмитра є аргументи стосовно теми історичної науки, яку винесли фактично до необов'язкових предметів до здачі в ЗНО.
Ну, я погоджуюсь з аргументами шановного пана Євгена. Дійсно, можливо, це зашкодить популяризації історичної науки, взагалі історії в Україні. Я завжди проводжу паралелі з Ізраїлем, в якого строката теж настільки історії, стільки суперечливих персонажів, які, наприклад, такі як там Менахім Бегін, чи Іцхак Шамір, чи Аріель Шарон, мені в бутність мою перекладачем, дипломатом доводилось там спілкуватися і перекладати якраз цих історичних постатей, які в інших країнах вважалися військовими злочинцями, які навіть обмежували свої візити, не виїжджали в певні країни, тому що могли б там бути заарештовані, як прецедент був колись, да? Пам'ятаєте, чилійського Піночета заарештували в Іспанії. Так само і ізраїльські ці політики, стосовно яких були звинувачення подібні до тих, яких ось прем'єр-міністр Польщі висунув стосовно Степана Бендери. Тобто самі ізраїльтяни це не приховують, вони абсолютно щиро розповідають про ті дійсно важкі часи, коли навіть і в самому Ізраїлі були серйозні протистояння між різними політичними силами. Та сама сьогоднішня партія Лікуд, праотцем якої був вихідець з нашої київської, з української Одеси Володимир Зеєв Жаботинський, вона була настільки в серйозному протистоянні з іншою провідною партією, партією засновника Ізраїлю Бен Єгуди, вибачте, Бен-Гуріона, що вони навіть обстрілювали з артилерії ті кораблі, які прибували зі зброєю, яку привозили бійці якраз цих загонів Лехі і інших, які були в опозиції до тодішньої правлячої верхівки Ізраїлю. І про це відверто розповідають навіть на центральній набережній Тель-Авіву є музей, який присвячений цим подіям, те, як обстрілювали з артилерії цей корабель Айталена, і керівником цих підрозділів, які обстрілювали з артилерії був майбутній найвидатніший ізраїльський політик, прем'єр, знову ж таки, прем'єр-міністр Іцхак Рабін, з яким мені теж випала честь багато разів зустрічатись, навіть супроводжувати його під час його візиту до України, буквально за декілька тижнів до його вбивства в Ізраїлі. Так от, <clears throat> це дійсно Ізраїль має бути тут прикладом, тому що вони настільки творчо висвітлюють свою історію, в якій теж іноді важко відрізнити міф від реальності, да, припустимо, події там Вавилонського полону чи там єгипетського полону, що тут більше історії чи міфів та вигадок, але вони настільки яскраво їх висвітлюють в своїх просвітницьких фільмах, що, дивіться собі, єврейське населення Ізраїлю 6 мільйонів, а є історичні такі розважальні дитячі фільми, в яких на Ютубі 20 мільйонів переглядів. Де в нас подібні фільми, де наше, <laughs> вибачте, міністерство.
Так, а слухайте, а далеко не треба ходити. Російська Федерація, що робить Путін з історичною наукою?
Ну так, створюють такі, да.
Як він перекреслює, він здирає фактично своєю міфотворчістю, він фактично накладає, ну, він здирає повністю всі канони, які існують.
Ну так, привласнює наших персонажів, наших історичних персонажів.
Причому змішуючи те, що не змішується.
Так була в гостях у вашого колеги Пітера Залмаєва якраз представниця якоїсь аналітичної української структури. Я не знайшов, де вона зараз працює, Віра Костянтинова, мені здається, да, її прізвище правильно. Настільки фахово вона викладала своє бачення, і настільки можна було б дійсно їй доручити відповідальні посади, але, наскільки я зрозумів, в Міністерстві закордонних справ їй сьогодні не знайшлося місця. Да, в той самий час знаходять свої відповідальні такі свої посади на таких відповідальних напрямках, як Болгарія, колишні там секс-інструктори. Ну, тобто це взагалі така ганьба.
Фітнес-інструктор.
Фітнес-інструктори, секс-інструктори. Ну, фітнес-інструктори отримують мільярди, да, як в цього Валентина Резниченко, а секс-інструктори отримують посади надзвичайно повноважного посла в країні, яка має сьогодні найбільший арсенал радянської зброї на теренах Європи, яка могла бути для нас таким надійним, важливим партнером-донором.
Ну, донором. Пане Дмитре, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дмитро Чекалкин, шоумен, блогер, журналіст, дипломат український.